Вони вдивляються на нас з портретів. Молоді, красиві, справжній цвіт нації. Сім воїнів-захисників, які поклали життя за Україну. Тепер алея героїв є і в селі Дібрівка. Односельчани та родичі наших земляків разом провели мітинг, аби вшанувати кожного захисника. Алея героїв необхідна як нагадування про те, якою ціною сьогодні здобувається перемога. Наш святий обов'язок пам'ятати усіх, кого ця клята війна навіки вирвала з обіймів рідних.
Сьогодні, на жаль, ми зібралися тут для того, щоб вшанувати пам'ять наших хлопців, наших земляків, які зараз дивляться на нас. Це наші сини, чоловіки, друзі, батьки. Звичайно, це абсолютно не типова ситуація для України. Ці хлопці, які поклали свої голови за нас, що їхні смерті не даремні, і дуже скоро ми відсвяткуємо перемогу. І на нашій землі запанує мир, і до Дібрівки знову повернеться його звичне життя, таке, як і для всієї України, для всієї нашої громади. А сьогодні схилімо голови і вшануємо наших хлопців.
Антоніна Нікітченко передала сім'ям загиблих воїнів нагороди «Почесний громадянин Миргородської громади» посмертно. Адже чоловіки, які стали на захист громади і держави в цілому, своєю самопожертвою заслуговують на пошану. Нагороду, зокрема, отримала родина молодого героя, старшого лейтенанта Володимира Воловіченка.
Його першим місцем роботи стала війна. У страшному й кривавому березні 2022 року він став до лав Збройних сил України. Старший лейтенант Воловіченко загинув на Донецькому напрямку.
Віктор Шевченко теж не встиг створити родину, загинув молодим. Із серпня 2022 року молодший сержант Шевченко та його побратими безжально нищили ворожу техніку та живу силу супротивника на Запорізькому напрямку.
Він віддав своє молоде життя 9 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине.
Щемливий вірш в пам'ять про Віктора Шевченка прочитала його бабуся. Твір написав її знайомий у день, коли захисник загинув.
Як вогонь палає під вікном калина, кечаги червоні і як сльози роси, впала на коліна мати біля сина. В скорботну ніч у мами посивіли коси. Він так любив Шаленно це життя. Для себе й рідних Бога просив щастя, яке трояндами лягло у мамине життя. Та ось війна принесла в двір нещастя.
Ян Квілінський – житель Дібрівки, який зробив багато для села та невпинно допомагав фронту, а з вересня 2023 року став на захист України сам. Рішенням сесії Миргородської міської ради Ян Квілінський також був нагороджений відзнакою «Почесний громадянин Миргородської громади».
Його троянди прикрашають сьогодні кожну третю миргородську оселю. Гарний батько, люблячий чоловік, він допомагав фронту і побратимам-свободівцям, але не витримав і у вересні 2023 року підписав контракт із військом. Старший солдат, оператор-вогнеметник групи сил спеціальних операцій «Схід» імені князя Святослава Хороброго загинув під час виконання бойового спеціального завдання на Донецькому напрямку.
Таку ж почесну відзнаку передали родині Миколи Буєвича Сисоєва. Він, як і інші загиблі герої, мав роботящі вправні руки, щире і відкрите серце, віру у добро і справедливість.
Учасник АТО. На війні з 1 березня 2022 року. На жаль, 1 квітня 2024 року під час артилерійського обстрілу Микола Миколайович отримав важкі поранення. Це сталося на пекельному Донецькому напрямку. Через півтора місяці боротьби за життя серце сержанта Миколи Буєвича Сисоєва зупинилося.
Іванові Гайдару на початок війни був 31 рік. Із перших днів воїн пішов на фронт захищати українську землю.
Він користувався авторитетом і повагою за працьовитість і золоті руки. Він з перших днів став на захист дорогих його серцю дружини і маленької донечки. Його мрії на щасливе життя обірвала клята війна 6 травня 2023 року у бою біля населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області.
Костянтин Метелін, якого любило і поважало все село, загинув у бою 7 листопада поблизу населеного пункту Степове Покровського району. Родина героя також отримала його нагороду почесного громадянина Миргорода.
І на початку повномасштабного вторгнення відправив у безпечне місце дружину з двома дітьми і взяв до рук зброю.
Двічі був поранений, але повертався на передову зі словами: «Я не можу покинути своїх хлопців».
Болючою втратою серпня 2024 року для Дібрівки став Віктор Макеєв. Він жив звичайним щасливим життям, як і мільйони українців до 2014 року, коли підла Росія прийшла до нашої країни з війною. За свій героїзм і звитягу Віктор Макеєв теж нагороджений місцевою почесною відзнакою, на жаль, посмертно.
Вперше взяв зброю до рук солдат Віктор Макеєв у січні 2015 року. Він опановував страшну науку війни на Авдіївському напрямку і за півтора року бойових дій став мужнім і вправним воїном. Віктор теж став на захист держави в лютому 22-го року в перші найстрашніші дні повномасштабного вторгнення московитів. Він дуже хотів повернутися додому, адже дружина народила йому другу дитинку, донечку, у вересні 2022 року, коли він уже воював.
Завдяки мужності наших земляків сьогодні ми живемо і зустрічаємо кожен ранок. Згадали й тих, кого вважають зниклими безвісти, за кого моляться рідні і односельці. Кожен наш воїн – це честь і відвага.
Дуже дякуємо, дякуємо їм за їхній подвиг, адже вони віддали найцінніше, вони віддали своє життя заради того, щоб ми з вами могли продовжувати жити, продовжували навчатися і працювати. І зараз ми переживаємо ще один болючий емоційний момент – відкриття алеї героїв. Ця алея стане для нас символічним місцем, яке щодня має нагадувати про подвиг наших героїв.
Ми пишаємося нашими земляками, які тримають стрій на передовій, дають відсіч російським агресорам, женуть нелюдів з української землі. Нав'язана нам війна забрала життя тисяч українців. Нині кожен молиться, щоб алея героїв не поповнювалася новими фотографіями. Це місце стане для жителів Дібрівки священним, бо тут фото тих, хто не мислив свого життя без України і поклав за неї життя.
Це наші ангели, ангели-охоронці, які охороняють нас, будучи в окопах, які охороняють нас, стоячи перед Господнім престолом, і моляться за нас тут, живущих на цій землі, грішних нас і на грішній землі живущих. Моліться за своїх воїнів, моліться за тих, хто поліг, моліться за тих, хто в окопах зараз.
Земляки-оборонці навіки у наших вдячних серцях. Вічна пам'ять нашим героям, які доєдналися до небесного воїнства.